Ибо всьо для вас, каже Павел, обы обиліє благодаті, котра получає ся нами в час гоненій, тим більше произвела благодарность Богу за всьо. Слава Богу за всьо, молимся мы в своїх молитвах. І в одній з молитв так і кажеме, што Господь дає нам образы для покаянія. Так і Павел пише в посланні к євреям, што всі ці образы, написані в Священному Писанні, предназначені для нас, щоб показати нам, што не перші мы такоє терпиме, то вже было, і як мы повинні вести себе у часы гоненія і напасти. Причому світ настілько безумный і настілько цинічный, што тисячі храмів захвачені од нашої церкви, десятки тисяч людей пострадали морально, сотні побиті фізично, поламані, побиті із язвами, з кровотечами, із ізгнаннями з храмів тым паралітичным газом, то всьо зафіксовано. І вдруг цинікы сього світа, цинікы кажуть: неправда, ніякого гоненія не є. Конечно, якщо садист б'є чоловіка, то він не чувствує болі того, кому він їх наносить. Гонителі церкви поняття не мають, што гонення на церкву — це гонення проти Бога, но і жесточайшее униження достоїнства власних громадян, котрі захищені законом, но гонителі церкви махнули рукою на законы, наплювали і на Конституцію, і на законы, і їм даже юридичный відділ Верховної Рады сказав: «Сей закон не мож приймати», а вони прийняли. Почому? Значить, там маса людей жиє по новым правилам і по якимось другым сатанінськым воззренніям на мір. А Бог нам через Павла каже: «Всьо це для вас. Для вас, щоб вы в всьому світі, ви то вчорашні друзі ваші ходили до церкви, як один натягав і подрясник, подризник, і даже Євангеліє носив, книжку возив, і вдруг став самый страшный гонитель церкви, причому фантазер пятого розряда. Для нього всі шпіоны, всі вороги, і він всьо знає, но ні одного доказа, щоб єдного хоч шпіона знайшов, не привів. І суды на то не показали. А што є в судах, што обличають или судять нас за нібито розпалення релігійної ворожнечі, так це не є тыма обвиненнями в шпіонстві. Даже якщо такі были случаї, пусть суд докаже. Но, увы, і тих доказів не є. Всьо остальноє Стало тепер на службу гоненію церкви. Слава Богу за всьо! І лиш так поступая, мы, християни, діти Божі, котрі нікого не бояться, котрі шкодують гонителів своїх, зная, яка їх біда, яка їх кара Божа чекає. Іменно з такым духом мы й туй, діти Божі, возрастаєм духовно, а в вічности вєдно зо святыми зможеме наслідовати Царство Божіє, перейшовши по милости Божієй той останній вічный суд, успішно пройшовши. Амінь.